Друзі, доброго дня! Сьогодні хочу представити вам ще одну нашу модель з лінійки циліндрично-конічних танків ЦКТ на 200 літрів робочим об'ємом, 250 загальним. Як можете бачити, виготовлена вона повністю з харчової нержавіючої сталі марки AISI 304. Всі зварювальні шви у нас зачищені, всередині вони також відповідають всім харчовим стандартам. Як можете бачити, на цій ЦКТ у нас присутня сорочка охолодження на циліндрі та на конусі. Вони у нас роздільні, окремо на циліндрі, окремо на конусі, відповідно. Згори у нас вихід під 300 кламп, це було спеціальна вимога від замовника. Також, як можете бачити, тут у нас вихід під пробовідбірний кран, кран зливу чистого продукту та кран повного зливу. Всі три виходи у нас на ніпелях, це було спеціальне замовлення від нашого клієнта. Та позаду у нас також гільза термодатчика, спеціально для вимірювання температури продукту.